Полонені воїни ЗСУ зробили неможливе. Пішли проти окупантів прямо у ворожому таборі. Все почалося з декількох рішучих кроків, а за хвилину бійцям вже вдалося вирватися із лап ворогів. Наші захопили зброю, стали прориватися та рванули назустріч своїм побратимам. Утім, не обійшлося без прямих сутичок. Звідусіль лунали крики, йшов дим. Цей зухвалий інцидент увійде в історію. Ви зобов'язані це побачити. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Унікальна операція. Українські військові відбили побратимів із російського полону прямо із рук росіян за допомогою дронів. Солдати підрозділу «Артан Ікс», який входить до спецпідрозділу ГУРМО України «Артан», вирушили на завдання здійснити диверсійно-розвідувальний рейд до позиції 247-го десантно-штурмового полку російських військ. Діставшись російських позицій, бійці «Артану Ікс» зіштовхнулися з групою ворога та вступили у ближній бій. Українські штурмовики проти російських десантників. Далі цитуємо. У бою рашисти застосували невідому хімічну речовину. Внаслідок отруєння газом наші бійці втратили боєздатність і потрапили до окупантів у полон, зазначили в ГУР. З відкритої місцевості, де відбувся бій, ворог почав відхід у бік підконтрольного їм населеного пункту. Рух зафіксували аеророзвідники підрозділів активних дій ГУРМО Україна. Ось що розповідає командир підрозділу «Артан Ікс» із позивним «Фаворит». Момент, коли російські десантники із нашими полоненими дісталися першого укриття, ворога прицільно атакували FPV-дронами майстри із «Артану» та суміжних підрозділів, щоб відбити наших хлопців. Після філігранної ліквідації першого російського десантника один із полонених бійців ГУР із позивним «Кеца» скористався хаосом і панікою серед загарбників. Я дочекався вдалого моменту і вислизнув, знайшов укриття в одній з зруйнованих будівель і став чекати, чим все закінчилося. Дуже пекло у грудях від газу, яким нас отруїли росіяни. Коли налетіли наші FPV, це було неймовірне відчуття. Дуже вдячний побратимам, що не залишили на призволяще і фактично вирвали із полону, розказав він. Ну а тим часом оператори ударних дронів знищили другого загарбника. Третій і останній з групи російських десантників заповз під стару вантажівку, але українські АС FPV дістали його і там. Після ліквідації ворожої групи до двох бійців «Артану Ікс» підлетів розвідувальний дрон з інструкціями від командира для виведення із тимчасово окупованої території. Третій штурмовик самотужки дістався до позиції підрозділу через декілька годин, коли сіло сонце. Фактично вирвали наших із лап ворога прямо на полі бою. Зараз усі в піднесеному настрої такі епічні історії піднімуть бойовий дух. Те, що зробили оператори дронів «Артану» та суміжних підрозділів Сил безпеки та оборони України, найвищий рівень майстерності. Просто ювелірна робота. За своїх б'ємося до кінця. Окупантів знищуємо, наголосив Фаворит. Звільнені бійці «Артану Ікс» повернулися із трофейною зброєю та важливими даними. Зараз усі проходять лікування від опіків, завданих російськими хімікатами. Так само оператори дронів першої окремої сіверської танкової бригади відігнали російських окупантів від полонених українських воїнів та визволили їх із полону. Відео з їх визволенням опублікували на сторінці Державної прикордонної служби України.
Операція розпочалася після того, як ворог взяв в полон трьох українських воїнів, яких почав вести до своїх позицій. Весь час за їхнім рухом стежив дрон, який після зупинки російських солдатів почав скидати на них боєприпаси. На відео видно, як група просувається через посадки колоною. Попереду троє росіян. За ними полонені колони замикають ще двоє ворожих солдатів. Через густу весняну рослинність спостерігати за ними складно. Однак тепловізори та денні камери безпілотників дають змогу виявити рух. На допомогу прикордонникам для перехоплення та знищення ворога негайно вилетіло декілька розрахунків БПЛА першої окремої танкової сіверської бригади. Під час операції розвідувальні дрони прикордонників координували дії легких ударних безпілотників танкової бригади. Імовірно, використовувалися дрони типу «Мавік» із прикріпленими ручними гранатами. За допомогою скидання гранат їм вдалося відокремити ворога від українських солдатів і змусити його тікати. Скиди були настільки точними, що ворог не мав жодних шансів. Він залишив полонених і відступив, розповідають у ДПСУ. У кадрі видно скиди шести гранат. Судячи із часу падіння, висота скидання становила близько 76-120 метрів. Один із російських солдатів, ймовірно, поранений. Хоча на початку війни активно використовували гранати типу F1 чи М67, сьогодні їх частіше замінюють спеціалізованими боєприпасами. Коли гранати починають падати, російські солдати ховаються в укриття, а приблизно на першій хвилині 30 секунд відео полонені вдаються до втечі, ймовірно, до українських позицій. Один із росіян ховається за деревом. Він розуміє, що листя може частково захистити від спостереження і навіть змусити гранати вибухати раніше. Почувши, як боєприпас падає, він встигає втекти. Коли полонені вже були відокремлені від окупантів, з'явився ще один тип дрона – важкий ударний дрон «Баба Яга», що зазвичай використовується вночі. Його боєзапас складається із переобладнаних мінометних мін або спеціально розроблених снарядів. Росіян знищено, додали в ДПСУ. Ну а тим часом дрон-навігатор вивів врятованих солдатів у безпечне місце. У певний момент вмикаються його сигнальні вогні. Сигнал «Іди за мною». Дрон привів полонених до дерев'яного містка. Цей метод вже використовувався раніше, коли російські військові здавалися у полон під супроводом дрона. Видання Forbes зазначає, що ця операція була ризикованою і могла завершитися трагічно. Існують численні випадки, коли росіяни страчували полонених українців. Після початку атаки окупанти могли вдатися до такого кроку. Проте українські сили діяли рішуче і врятували життя своїх побратимів. Україна прагне розширити використання дронів і робототехніки на фронті, щоб мінімізувати ризики для операторів. І ця історія підтверджує, що навіть із наявними технологіями можливо успішно реалізувати складні та небезпечні місії дистанційно. Зазвичай такі дронові операції плануються заздалегідь із чітким розподілом ролей. Проте ця місія виглядала імпровізованою, виконаною щонайменше чотирма дронами трьох типів, керованими двома різними підрозділами, і це демонструє високий рівень злагодженості. Завдяки своїй швидкості змогли перехопити рух цілі, що було б неможливо для піхоти. Російські військові залишаються малоефективними в боротьбі з безпілотниками. Вони не реагують на атаки, не відкривають вогонь по дронах, ймовірно, через складність ураження та небезпеку для стрільця. Проти FPV-дронів на короткій дистанції можуть допомогти дробовики, однак проти бомбардувальників, особливо в лісовій місцевості, вони малоефективні. Портативні реби для окопів, хоч і здатні впливати на FPV-дрони, не мають необхідного радіусу дії, щоб завадити дронам, що скидають бомби із великої висоти.
Потужніші засоби радіоелектронної боротьби зазвичай громіздкі і не підходять для польових умов. У Росії є і більш просунута протиповітряна зброя, але вона рідко використовується ефективно. Є чимало відео, де такі системи не дають жодного результату навіть після прямого наведення на дрон. Ну і разом із тим точність ураження цілі з допомогою безпілотників залишається непостійною. Для гарантованого знищення часто потрібно декілька боєприпасів. Це не новина. Ще з часів Другої світової війни, наприклад, США виробили понад 50 мільйонів ручних гранат. І навіть за оптимістичними підрахунками це спричинило приблизно мільйон втрат. FPV-дрони можуть бути ефективнішими за ударні дрони в окремих випадках. Однак дрони, що багаторазово використовуються, виявляються вигіднішими у довгостроковій перспективі. За даними підрозділу «Птахи Мадяра», їхні бомбардувальники здійснюють у середньому 69 бойових вильотів до втрати. Їх точність переважає навіть міномети чи артилерію, а можливість багаторазового застосування дає змогу продовжити атаки до повного вичерпання боєприпасів. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Я з вами не прощаюсь, бо побачимось вже незабаром.